Привіт! Мене звати Тінь. Сьогодні я хочу розповісти вам про один із моїх аккаунтів в Genshin Impact. Я повністю free-to-play гравець. Цьому свідчить сторінка бонусів. Я не придбала жодного Б П. Все добувала звичайним гріндом. Через те, що закинула гру, не отримала безкоштовного скіна на Барбару. Я не граю цим персонажем, та й скін мені не дуже подобається. Можливо, єдиний раз, коли я задоначу, це буде костюм на Джунлі, і то за умови, якщо він мені западе в душу. Почала грати шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року, про це свідчить дата отримання Ембер. Для своєї подорожі я обрала Люмін. Я пограла один день і видалила гру через те, що вона мені здалася абсолютно нецікавою. В лютому дві тисячі двадцять першого року мій друг показав мені банер Сяо і розповів про чудове свято морських ліхтарів. І я, звісно, вирішила повернутись, щоб точно отримати цього дивного персонажа. І отримала Дилюка. Це було моє перше розчарування, адже я ненавиділа всім серцем персонажів ближнього бою. Моєю першою івентовою легою був Венті. В кінці його банера я захотіла вибити Цукрозу, а вибила Барбатоса. Це два. Це єдиний мій легендарний івентовий персонаж з сузір'ями. Поставила собі ціль вибити Джунлі, але пролетіла. І розчарувалась в грі знову. Коли розпочався івент Архіпелаг Золотого Яблука, я вибила Клі. Але це не принесло мені задоволення, і я видалила гру знову. Повернулася в гру лише в оновленні два крапка чотири, з надією обов'язково вибити Джунлі. В цей час розпочалась історія мого другого аккаунту. Якщо хочете дізнатись її наступною, давайте під цим відео наберемо п'ятдесят вподобайок. Він мені впав з десятої крутки. Це просто знущання, це просто знущання. Єдиний персонаж, якого я так сильно хотіла. І отримала. Після цього я вирішила зібрати всіх архонтів. Потім була Райден, яка не хотіла приходити до мене навіть з стовідсотковим гарантом. Впала лише на дев'яностій крутці.
Нахіда та її зброя. Так як я чекала на цього персонажа, я підготувала двісті плюс круточок для неї і стовідсотковий гарант. Якщо сам персонаж впав з тридцятої крутки, то зброя – це щось було епічне. Тому що спочатку я вибила сигнатурку Юїмії, потім мені впала вовча загибель. І коли в мене залишалось остання, останні десять круток, мені впав нарешті чайник. Аратакі Іто, незважаючи на те, що він мені впав на одинадцятій крутці після Нахіди, я обожнюю його, але не граю ним. Чекаю на Альбедо, щоб створити свою геопачку. І остання івентова лега на сьогодні – це Сяо. З кого і почалась моя подорож в цей цікавий та яскравий світ. Його сігна лежала в мене ще з першого свята морських ліхтарів. А коли впала ще одна нефритова палиця, я вирішила все ж його вибити. І він прийшов. Що стосується безодні, максимум я її закриваю на двадцять сім зірок до одинадцятого поверху. дванадцятий мені лінь. Хоча, можливо, мої персонажі її могли щось та й зробити. А всі регіони, не всі, більшість регіонів закрита на сто відсотків. А частіше всього я не закриваю в Ліюе, мені взагалі не подобається, тому що там важко їх шукати навіть з компасом. Думала я, коли не почалась, не відкрилась Сумеру. Іназума в мене на сто відсотків, окрім Ватацумі. Також лінь. А що стосується пустелі, ось так вона виглядає і Сумеру в цілому. Нову локацію я виконала тільки сюжет. І все. Зі стандартних лег є Моне і Кецин, якими я не граю, але максимум вкачала їх, щоб забрати крутки. Із чотирьохзіркових персонажів із шістьма сузір'ями лише Барбара і Ноель. Вкладка зброї виглядає так, тому що, щоб не збивати гарант на персонажа, я кручу зброю, а потім її не качаю. Ось так виглядає мій аккаунт на Хойлаб.
Незважаючи на те, що в моєму аккаунті більше двох років, загалом я програла тільки чотириста п'ятдесят один день. Досягнень також дуже мало. Із шістдесяти чотирьох персонажів, які зараз є в грі, в мене лише сорок два персонажа. Анемокули, геокули, електрокули – це все зібране. Дендрокули, на жаль, поки що ні. Безодня
旅はいつか終わりを迎える。
лише один одинадцять три, про це я говорила, тому що дванадцятий поверх я не ходжу. Мені лінь. Відкрито скільки скринь, і ось тут загалом мої персонажі. Мої карти, якими я не граю, тому що мені не подобається ця функція в грі. Я не люблю карткові ігри, хоча купила собі Ганьюй, тому що я люблю цього персонажа. А дослідження світу то там, то тут у мене багато чого не закрито. Чайник у мене повністю закритий, тому що ця механіка в грі мені сподобалась, хоча насправді вона на-, наразі просто не жива.
港に泊まる。
О, ну, тут безодня, івенти і все інше. І наостанок. Геншин. Де моя цици? Дякую за увагу. Бувайте!